Трохи інформації про те, про що мовчать наші енергетики з Міністерства енергетики, тоді, коли відповідають на питання, які їм ставлять, та начебто спростовують фейки, які вони вважають фейками. Про те, що досі експортується інформація, я вже розповідав. А тепер хочу вам розповісти дещо про те, про що вони мовчать і ніяк не розповідають. Ось вони зараз публікують таку інформацію щодо того, що начебто це фейк або свідома ІПСО, що ми нічого не експортуємо, і наводять навіть посилання на сайти, де начебто можна пересвідчитись, що ніякої, ніякого експорту нема. Переходимо за цим посиланням, ми бачимо, так, справді ніяких тут перетікань ні в Україну, ні з України, ні Угорщина, ні Румунія, ні, ніяких перетікань нема. Але мало хто перекладає цю сторінку і дивиться, а що це за сторінка, на яку Міністерство енергетики надає посилання. Перекладаємо і бачимо, це заплановані комерційні обміни. Тобто це заявки. Заявки на продаж. Це країни або компанії тут публікують свої заявки, що ми завтра, от написано, комерційні розклади на день вперед. Ми завтра можемо продати стільки енергії. Хто купить? І країна, яка хоче це, цю електрику спожити, вона підтверджує, так, ми купимо. Але якщо, наприклад, ми перейдемо за посиланням, яке має іншу вкладку, тобто фізичні, ось переклад. Зараз зробимо переклад для вас. Транскордонний фізичний потік. І тут ми бачимо фізичний потік. І тут ми бачимо, що, наприклад, Україна, Угорщина четвертого грудня. Як вам перетікання з України в Угорщину? Як вам потужності? Четвертого. Хочете побачити п'ятого?
Ось вам п'ятого. Тоді, коли були обстріли, коли у нас все зупинилося. А що ж там шостого? І шостого перетікання, а сьомого, і сьомого перетікання. Добре, якщо у вас нема експорту, тоді фізичне перетікання звідки взялись? У нас що, надлишок? Хтось каже, перетікання – це ж не експорт. Насправді, оце перетікання – це за домовленістю, коли Україна, яка віддає, є надлишок енергії, і вона передає країні, у якій не вистачає енергії. У нас виявляється з четвертого, потім п'ятого, потім шостого, потім сьомого грудня надлишок електроенергії. Що це за перетікання? В Угорщині не вистачає електрики? Це перший момент. Другий момент. Якщо вже вони кажуть, що ми там електрики, ми, у нас вже зупинені всі електростанції, ми не можемо виробляти, бо зупинені електростанції. Чекайте, чекайте. А ця електрика, фізичне перетікання в Угорщину, звідки взялося? Воно що, само синтезувалося у дротах, ця електрика, чи як? Виходить, що електрика виробляється, і нічого ніхто не зупиняв. Ідемо далі. Нам кажуть, що начебто у нас е, пошкоджені всі трансформатори, які знаходяться біля електричних станцій. От тут ці трансформатори пошкоджені, тому начебто електростанція не може передавати нічого. Ось вам схема електромережі України. Отут от відбувається, от якщо ви подивитесь уважно, ось де відбувається постачання у Румунію та Угорщину. Ось в цьому місці. Скажіть, якщо отут от все пошкодження, от оця Бурштинська ТЕЦ, Калуська ТЕЦ, оце все пошкодження, як в оці дроти, в оці мережі потім в Угорщину і Румунію потрапляє електрика? Якщо з самої електростанції ми нічого не можемо взяти, бо той пристрій, скажімо так, та трансформаторна станція, яка там стоїть, то та станція зруйнована, вона не може нікуди нічого передавати. А може, може вона передавати? Якщо сюди постійно, я вам продемонстрував, Сьомого, шостого, п'ятого, четвертого, третього перетікання відбувалось в Угорщину? Відбувалось. Як воно відбувалось? Де та електрика отут от взялася? Якщо отут підстанції зруйновані, отут підстанції зруйновані, отут підстанції зруйновані, Київщина взагалі вся зруйнована. То звідки отут взялася електрика для фізичного перетікання? Ну, навіть я не кажу, що це експорт, це фізичне перетікання. Інше питання. Якщо є фізичне перетікання, яке ми бачимо на тому сайті, на який навіть посилається наше Міністерство енергетики, то що, за всю цю електрику ми не отримуємо ніяких грошей? Ніяких взагалі. Тобто ми безкоштовно в Угорщину або у Румунію. От, Україна, Румунія, третє число, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Якщо ми це просто надаємо цю електрику, то що, ми не отримуємо ніяких грошей? Отримуємо. І добре так отримуємо. Також нам кажуть, що ой, а ти подивись, що Молдова, вона ж нам надає стільки електрики. Добре, подивимося, що вона нам надає. Шостого надавала, п'ятого надавала, четвертого надавала, третього надавала, другого надавала. А коли там обстріли були, як, після яких все зупинилось? двадцять третього листопада. Давайте подивимось. Ось вам двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте. Тобто ми отримували електрику. А чому ж електрики не було? Знов дивимось на схему. Ось вам Молдова, ось вам Одеська, ось вам Вінницька область. А куди ж тоді з Молдови та електрика пішла, якщо не, не було світла в Одеській області, в Вінницькій області? Куди ж вона йшла увесь цей час? Ідемо далі. Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія, Молдова. Це наше Укренерго сповіщає про це. Що начебто нема. З цим ми розібрали, що електрика як ішла в ті країни, так і йде далі. Але в моїх дописах я казав про те, що електрика, яка нам надається і яку вимикають, вона не споживається протягом доби однаково. В пікове навантаження, в пікові навантаження електрика споживається е, найбільше. А вночі, коли всі сплять, підприємства не працюють, освітлення навіть не вмикається, тоді споживання падає від того пікового в десять разів. Тобто, тобто, якщо ввечері ми споживаємо приблизно сто кіловат, якесь село споживає сто кіловат. І селу кажуть, ні, це занадто багато, ми половину вимкнемо. Добре. Тоді село споживає п'ятдесят кіловат. Але вночі те саме село все разом не може споживати більше, ніж десять кіловат. То чому село і вночі вимикають наполовину? Бо кажуть, електрики не вистачає. Якої не вистачає? Потужності не вистачає. Трансформатори не витримують. Тобто ввечері вони, вони витримують п'ятдесят кіловат, а вночі не можуть дати навіть двадцять. Так само і в будь-яких містах. Якщо місто споживає сто мегаватт електрики, якщо воно ввімкнене все місто, вимикають половину і місто споживає п'ятдесят мегаватт із тих ста, які їй потрібні. Але вночі місто не може споживати більше, ніж двадцять мегаватт. І що виходить? Виходить, що ми не можемо вам дати навіть двадцять мегаватт. У нас же ж лінії всі зруйновані, розірвані. У нас трансформатори не витягують таку потужність, у нас електростанції не витягують таку потужність. Що, вночі не витягують двадцять мегаватт на місто, а ввечері чомусь вони витягували п'ятдесят мегаватт на місто? Ось про це мовчать наші енергетики з Міністерства енергетики України. Щодо тих коментарів, які мені пишуть. Все взагалі не так. Ну, якщо все взагалі не так, то розкажи як. Ти ж знаєш як. От і розкажи як. Мені пишуть, ти нічого не знаєш, ти ні в чому не розбираєшся. Ви розбираєтесь. Ви зрозуміли, що я не розбираюсь, тобто ви розбираєтесь. Якщо розбираєтесь, розпо... розкажіть нам. Ми почекаємо, почитаємо, послухаємо.
І поставимо питання. Але ніде нічого нема. В усіх ЗМІ, всі так звані експерти і блогери, які кажуть, що ні, це все неправда, це фейки. У них докази на рівні Міністерство енергетики ж сказало, що немає експорту. Значить, немає експорту. Якщо Міністерство енергетики сказало, що ТЕЦ зупинені, то вони зупинені. Якщо сказали, що атомні станції зупинені, значить вони не зупинені. Жоден, наголошую, жоден журналіст, або який репортер, або блогер не поїхав під атомну станцію і здалеку не зняв. Дивіться, з труб не йде навіть ані дим, ані пар, ані нічого. Ніхто не зняв. Зруйновані підстанції. Ну добре, зруйновані підстанції. Скажіть, хоча б який відсоток цих підстанцій зруйновано? Ні, не кажуть. Ви гадаєте, це тому, що війна і щоб ворог не бачив все це? Да ворог чудово знає, де що знаходиться. Ворог чудово знає від своїх так званих партнерів у Румунії, і в Угорщині, і в Молдові. Чудово знає, чи надходить електрика з України, чи не надходить. До речі, оте саме Придністров'я, яке отут от, воно отримує електрику виключно з України. Сама Молдова в Придністров'я не надає ніякої електрики. А ми надаємо. Отут от в Одесі сидять наші люди без світла, а у Придністров'ї, там, де російські військові бази, там електрика є. Так само і в Угорщині електрика є, і в Румунії електрика є, і в Чехії електрика є, і Молдова як вимикається, так там стільки крику страшне, що ж це Україна робить, не дає нам електрики. Так от, на додачу я вам розкажу, що планується далі від нашого Міністерства енергетики. Порядок денний на дев'яте грудня дві тисячі двадцять другого року. Питання порядку денного про підняття, прийняття постанови про внесення змін до постанови, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Про встановлення тарифу на послуги з передачі електроенергії на двадцять третій рік.
Я залишу посилання на ось це, цей порядок денний, і ви почитаєте, що тут планується, що тут робиться. Самі дізнаєтесь. А так, загалом скажу, що для юридичних осіб, для компаній, заводів, фабрик, для будь-яких виробництв планується підвищення плати за електрику приблизно на вісімдесят відсотків. Тобто не хочуть чіпати людей, а все це перекладуть на плечі нашої промисловості, яка буде сплачувати за електрику набагато-набагато більше. Хоч вони обіцяли, що підвищення тарифів не відбудеться, поки війна і таке інше. Тому сидіть поки без світла, сидіть у темряві, сидіть у холоді. А в той час за рахунок усіх оцих юридичних осіб буде відновлюватись наша енергосистема, яка, я нагадую, вся належить приватним особам. Тобто, ви, купуючи хліб, в якому мінімум п'ятдесят відсотків це вартість електрики, щоб його спекти, ви, сплачуючи по п'ятдесят гривень за буханку в двадцять третьому році, ви будете сплачувати ніщо інше, як відновлення приватної власності компанії ДТЕК і подібних. Що робити? Хтось скаже, так а що робити? Як можна виправити ситуацію? Ситуації такі не виправляються вже тоді, коли вони існують. Ситуації такі треба не допускати. І це дуже легко зробити під час виборів. От коли ви на виборах йдете на дільницю і голосуєте за когось, то ви повинні розуміти, які наслідки це все може мати. А поки ви можете спостерігати за тим, що відбувається, дивитись мої відео для того, щоб розуміти, звідки воно і що воно відбувається насправді. На цьому все. На все добре.